Що кого куди тисне і чи направду е, Росія ще далі тягнутиме цю історію? Володимира Фесенка розпитаємо, він уже з нами на зв'язку. Пане Володимире, як чуєте?
Вітаю вас.
Нічого нового. Нічого нового ми не почули. Зустріч потрібна, Путін миролюбець, Путін миротворець, мироточець, <laughs> як завгодно. Але зустрічатися з Зеленським він дуже хоче, але Зеленський йому не дозволяє. Це я коротко переказала все те, що тиждень лилося з офіційних, напівофіційних, неофіційних пропагандистських російських каналів. То що, зустрічатися до кінця літа точно не буде Путін ні з ким, я так правильно розумію?
Ні, ну з кимось він буде. Щодо кінця, до кінця літа, ну навряд, навряд будуть якісь великі міжнародні зустрічі Путіна. Ну, якщо не виникне якихось форс-мажорів, наприклад, на пострадянському просторі, ну, може, з Лукашенком, от, до речі, зустрітися. Да, це цілком ймовірно, десь в Сочі. Хоча в Сочі зараз проблемно. <laughs> Туди щось прилітає, обмеження авіаруху, тому Путін з його параноєю, можливо, зараз відмовиться від Сочі, буде десь там на Валдаї, а може десь на Алтай поїде разом з Лукашенком. Між іншим, от з Пашиняном, Пашинян там з росіянами зустрічається саме на Алтаї. Я ж не знаю, чия, чия це була ініціатива. Але реакція російської влади, Кремля на пропозицію України, вона цілком очікувана. Думаю, наші не чекали чогось інакшого. Тут логіка дуже проста. По-перше, Путін не хоче припиняти війну. І, ну, як мінімум, до завершення літ... так званого літнього наступу, який, ну, не дав особливих результатів для Росії, але вони все ще сподіваються, а раптом Україна посипеться, а раптом дотиснуть Україну. Тому, поки не закінчиться цей так званий літній наступ, я думаю, що Путін не буде робити якихось великих рухів. Ще одна причина, яку теж треба зараз брати до уваги, так званий п'ятдесятиденний ультиматум Трампа. Поки діє цей ультиматум, для Путіна теж не варто демонструвати слабкість, поступки. Він має навпаки демонструвати таку непохитність. Ну і ще одна причина, насправді, системна. Путін хоче в обмін на зустріч отримати якісь поступки з боку України. Він хоче миру тільки на російських умовах. Тому, мовляв, хочете зустрічі, так, погоджуйтесь на виконання.
На капітуляцію.
Да, да, ну, це не капітуляція в повному сенсі, але, скажімо так, демонстрація поступок, односторонніх поступок України, це можна назвати частковою капітуляцією, але головне, щоб це був мир на російських умовах, на вигляді цього меморандуму. Вони логіку свою вже зафіксували в своїх пропозиціях. Спочатку Україна має взяти на себе зобов'язання виконати російські ультиматуми, потім провести вибори, а потім вже нова українська влада має підписати от ту саму капітуляцію мир на російських умовах. Безумовно, України зовсім інша позиція. Ми прагнемо припинення вогню, домовленості про припинення вогню. Я думаю, що ну, у Зеленського немає ілюзії щодо того, що от він зустрінеться з Путіним, і Путін відразу е, погодиться на мир. От ви тут е, так саркастично сказали про е, Путіна мироточця. Е, ну, він мироточить кров'ю, кров'ю, на жаль, причому і своїх громадян також, і не менше. І, на жаль, Путін зараз це перша причина, це молох війни, це перша причина війни. І поки що непомітно, щоб його позиція кардинально змінилася. Його треба дотискати. Дотискати і на полі бою, дотискати санкціями, політичним тиском, те, що зараз Трамп намагається, але поки що так, скоріше символічно. Поступово, да, я думаю, що коли, можливо, не, не сам Путін, а його оточення, російські еліти зрозуміють, що ціна війни стане або стає занадто великою, ну тоді, можливо, розпочнуться якісь більш реалістичні переговори. Та, так от наші сподіваються, я думаю, не на те, що Путін погодиться на мир в разі такої прямої зустрічі, а на те, що в цій зустрічі має взяти участь Трамп. І якщо Путін хоче домовлятися з Трампом, він має, він має продемонструвати якусь конструктивність і домовитись хоча б про припинення вогню, хоча б про перемир'я. От приблизно такий підхід. А, а, відразу він не спрацює, тому я думаю, що якісь більш-менш реальні переговори, а не імітація, як зараз в Стамбулі з боку Росії, розпочнуться восени, а то й ближче до кінця року. У всякому разі, до реальних переговорів Росію треба дотиснути.
Власне, ви кажете, що я завжди наголошую, що коли ми говоримо, що Путін причина, наслідок і каталізатор, і рушійна сила, то Путін колективний. Власне, тут є момент, що не Путін одноштуковий, він всім тим керує.
Так.
Пане Володимире, а як, на вашу думку, будуть розвиватися події, власне, після цих п'ятдесяти днів? Чи зустрінуться такі Трамп, Путін і Сі в Пекіні? Чи буде ця зустріч, на яку передають запрошення Дональду Трампу через російських пропагандистів, нібито від Путіна, але не від Сі? Ну, тобто, от ця дуже складна конфігурація, китайсько-російська, американська, вона буде зреалізована?
Ну, поки що більшість коментаторів, зокрема і американських, оцінюють таку вірогідність скептично, ну, вірогідність такої зустрічі. Я нагадаю, в чому там сенс. Це ж не просто зустріч на трьох, ні. От чому скепсис, зокрема, у американців? У них просто трохи інакша логіка. Вони хотіли, ну, сам Трамп, він Хоче зустрітися з Путіном. Переговори про це йдуть ще з лютого. От рахуйте, вже півроку. І, як кажуть на Росії, воз і нині там. Щось жодного просування вперед немає, ніяк не можуть домовитись. І це от само по собі показово. Тому зустріч в Пекіні навряд вона кардинально змінить ситуацію. Але в чому нюанс? Чому в Пекіні, чому в вересні? А тому, що на початку вересня в Пекіні величезні святкові заходи, урочисті заходи на честь ювілею завершення Другої світової війни.
Так, так.
От як у, як у Путіна було дев'яте травня, так от в вересні щось подібне у Сі Цзіньпіна. Але це свято Сі Цзіньпіна. І е, в адміністрації Трампа е, його радники і представники цієї адміністрації говорять Трампу: ну слухайте, а навіщо нам їхати і виступати в ролі масовки е, для Сі Цзіньпіна? Вони хочуть переговорів з Сі Цзіньпіном. І переговори про організацію зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна, вони вже йдуть. Я думаю, що така зустріч відбудеться, але скоріше більш вірогідно один на один, для того, щоб з'ясувати двостороннє питання, зокрема, до речі, питання закупівлі російської нафти з боку Китаю. Оце буде обговорюватись. А їхати на переговори, де бути просто гостем Сі Цзіньпіна на його святі, Сі Цзіньпін, до речі, не приїхав на інаугурацію Трампа, на свято Трампа. Так що і тут, скоріше за все, не буде зворотнього жесту вічливості. А якщо вести переговори одночасно з Путіном і Сі Цзіньпіном, то, ну, я думаю, що люди Трампа чудово розуміють, що це незручна комбінація. Фактично, Путін і Сі Цзіньпін вдвох будуть грати проти Трампа. Тому я поки що скептично оцінюю таку вірогідність. А от переговори Трампа з Сі Цзіньпіном, я думаю, що вони відбудуться, коли домовляться Китай і США про це, узгодять питання, про, на яких треба, про які треба домовлятися. І ця зустріч буде дуже і дуже важлива. А щодо Путіна, я думаю, що у Трампа вже є позиція. Він буде зустрічатися з Путіним, якщо Путін піде на конкретні конструктивні кроки щодо завершення війни в Україні.
Ем, Залишу, знаєте, думку про собі, той момент, коли, знаєте, сподівання хочеться вербалізовувати все частіше і частіше, але вони в якийсь момент перетворюються на шаблонні фрази, не хочеться цього робити. Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Дякую, що долучилися до бесіди. Далі, панове.